Одеса – столиця українського півдня. Тут сформувалися цілі покоління українських письменників, поетів, науковців. І серед них Михайло Слабченко, академік, який народився в підземеллях нерубайських катакомб. Одеський каменяр.
Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним стою, під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я.
Батько Михайла Єлисей Слабченко – корінний одеський міщанин з давнього козацького роду. Він, як і тисячі інших одеситів, не бачачи білого світла, працював в підземеллях катакомб, де видобував каміння для того, щоб будувати красуню Одесу.
Що там робиться на землі, каменярам було байдуже. Їхнє життя не залежало від сонцевороту чи погоди. Метеорологія, календар були не для них. Хоч підземні жителі й дуже цікавились червоним числом, коли можна було вирватися на свіже повітря, на хвилинку глянути на світ Божий і знову пірнути в підземелля.
Коли вже Михайло став відомим істориком, академіком Всеукраїнської академії наук, на основі своїх спогадів та документів він написав історію одеських каменярень. Він згадував, що у п'ять років він поганяв коняку сірого біля барабану, а у вісім років точив пилку та розпилював каміння на штуки. У дев'ять років він вже вантажив на вози каміння.
У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить: лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить.
Виходів з підземелля було два. Або прихилитись до чарки чи пури, зневірившись у житті, або отримати освіту і наперекір своїй долі все-таки вирватися у світ. Батько Михайла Єлисей сам не зміг піти другим шляхом, але сина свого віддав у навчання, бажаючи йому кращого життя. Михайла відправили до семінарії.
В школі та в семінарії хлопчик часто чув від учителів-шовіністів щодо себе та своїх одноліток зневажливе «галота», «хохлацкая мазница», «тупые и ленивые хохлята».
Так розпочалося його самостійне доросле життя. Він оселився в одеському передмісті Молдаванці, в нетрях робітничого району, де жили кравчині і плотники, кухарі і бендюжники, студенти і семінаристи. Він також важко працював в палітурній майстерні, в одеському порту, на промислових підприємствах. Добрий день. Це у вас тут Слабченко жив, да?
Так, добрий день. Да, да, да.
А де, в якій квартирі він жив саме, Михайло Слабченко?
Наш двадцять другий. Тут були квартири, які здавалися бідним.
Ага.
Тобто е, Слабченко тут жив студентом, щоб ви розуміли. Е, Квартира ця перебудована.
Ага.
Значить, що тут було? Я розкажу. Це все набудовано, це все тут не було цього. Значить, в кімнату можете заходити, але воно тут все перебудовано.
Ага.
Тут вже ж немає ні тої.
Зрозуміло.
Значить, тут був камін, ми його ще викидували.
Ага.
Білий, да, кафель.
Ага. Кахль, кахлі.
Стой, тут були двері, вхід в ту кімнату. Там була кухня.
Угу. Насправді він тут жив з, до двадцять дев'ятого року, до розлучення. Він розлучився з дружиною і потім одружився з молодшою дівчиною. От. А, а коли вже після концтабора повернувся,
Ні, а де він куди? А, ні, подожди, а де він жив, коли він був уже академіком?
от він тут жив. Саме в цей час він поступив до університету, де навчався спочатку на історико-філологічному, а потім на юридичному факультеті. Одружився, у них народились діти і жили так само в цій одній кімнаті, де одночасно батько студіював адміністративний лад Гетьманщини, а поруч лежав малюк Тарасик.
Мешкав на Молдаванці і майна, окрім невеличкої бібліотеки, не мав ніякого.
Революція – це слово на початку ХХ століття стало символом віри в майбутнє України. Мільйони українців разом з Михайлом Слабченком бажали змін. У Просвіті він читав в цей час лекції про Гетьманщину. І ці лекції стверджували, що тільки незалежна демократична Україна дозволить одеситам звільнитися від імперських кайданів. В цей час Михайло Слабченко став публіцистом. Він пише сотні статей до одеської преси про звільнення.
І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки та відривки скали. Ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло.
Національна революція відбулась, і разом з нею прийшла віра в нездоланну силу українського народу.
Більшовики захопили Одесу у лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року, але підкорити українську стихію вони не змогли. Тому саме українізацію вони розглядали як механізм підкорення української ідеї. Михайло обстоював ідею українізації і задовго до того, і в дев'ятсот двадцятих роках активно підключився до неї. З року в рік зростала кількість його студентів. В академічних установах вперше системно і без цензури розпочалося вивчення минулого степової України. Так Слабченко продовжив розбудову свого каменярського шедевру української Одеси.
Я ніяк не узгоджувався друкувати свої праці по-російськи, а нині рішив друкувати все тільки по-українськи, тепер не те, що раніше в нас. Я хочу і повинен допомагати здійсненню нашого наукового увільнення.
Тріумфом зусиль Михайла Слабченка стало відкриття академічних дослідницьких інституцій в Одесі. Бібліографічний інститут, краєзнавча комісія при Всеукраїнській академії наук, театральний інститут, наукове товариство при Академії наук, в якому Слабченко очолив соціально-історичну секцію. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, так званого Великого перелому, Слабченка обирають академіком Всеукраїнської академії наук. І одразу після цього арешт.
Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі, ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі.
В застінках Михайло Слабченко визнав існування спілки визволення України. Цій організації приписали те, що вона не планувала, і використали для знищення українських науковців, культурних діячів. З чотириста сімдесяти чотирьох підсудних у справі ес ве у п'ятнадцять засудили до страти, сто дев'яносто два відправились до концтаборів. Серед них Михайло Слабченко. Його позбавили звання академіка, а також права викладати та вести наукову діяльність. Репресували навіть його книжки. Частину відправили на смітник, частину у спецхран. Але сам Михайло вижив, і разом з ним його наукова спадщина.
Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.
Його наукова спадщина, його працьовитість просто вражають. За двадцять років, які він активно займався науковими пошуками, він написав тринадцять монографій, понад двісті статей з різної тематики, від історії пасічництва до історії культури. Але головна тема – це історія економічної думки та економіко-соціальних процесів. Якщо перерахувати на один рік, це одна монографія і понад десять статей. Нащадки пам'ятають академіка, якого поновили в званні, якому встановили меморіальну табличку на стінах рідного університету. Одеський каменяр добився вільної України та української Одеси.